Збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться полем туман. Гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить. Он на стрункій та високій осичині листя писливо тремтить. Ой, на стрункій та високій осичині листя писливо тремтить. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними ген під тополями грає перлиста роса. Ти не лякайся, що ніженькі босії вмочиш в холодну росу. Я ж тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Ти не лякайся, що можуть підслухати тиху розмову твою. Нічка поклала всіх соном окутала, ані шелест в гаю. Сплять вороги твої, змучені працею, нас не сполохає їх сміх. Чи ж нам окраденим долею нашою й хвиля кохання за гріх? Чи ж нам окраденим долею нашою й хвиля кохання за гріх?